Поєдинок Патріот Покров Божий. Вашій увазі перша ліга. Привітання команд. Ну і склад Патріота. Розпочнемо саме з них. Номінальні господарі е, на воротах. Ожо. Зараз Воронков підключився. Владислав м'ячем пробиває перший удар в поєдинку. Денис Паршин. Воронков. Де ліворуч. Переведення Джафаров один нуль. Дмитро Джафаров, Владислав Воронков віддає гольову. Ну а Дмитро Джафаров відкриває рахунок в поєдинку. один нуль, Покров Божий попереду. Воронков. Де ліворуч. Повертає на Євтушенка, той на Доценка. Доценка ліворуч. Патріот намагається комбінувати. Романов. Романов пробиває. Воронков в цьому епізоді. Бамбаря. Берестян. Перехоплення. Нечай пробиває. Забирає в руки Воронков. Ростислав Берестян буде пробивати. Грає праворуч. Пархомчук. Далі на партнера. Тут Денис Паршин. Кидає праворуч на Пархомчука, поки відбувається заміна Патріота. Ось так швидко Патріот зараз привезли атаку на свої ворота. Ліворуч. Пархомчук. Ну, дещо незручна передача насправді від Воронкова. Перехоплення Патріота. Нечай. Момент і відкладений фол. Євтушенко. Бемберя. Кидає суперника. Простріл. Як же там не замикає цю передачу Роман Романов. Удар. Витягує Паршин. Кутовий.
Воронков праворуч на Берестяна. Берестян простріл, Прахов. Удар, Пархомчук повз ворота. Повертає Пархомчуку. Берестян. Берестян забирає Денис Паршин. Це знову на Воронкова. Воронков праворуч, Джафаров, атака Покрова. Покров пробиває, Денис Паршин парирує. Відбивається Патріот. Віталій Воронков. Другим темпом атака Джафаров. Воронков. Зараз шанс для Патріота насправді підловити Покров Божий на помилці. Джафаров низом, м'яч сітці. Помилка не відбувається. Відбувається третій гол. Дмитро Джафаров. Низом пробиває. Відбивається Патріот. Віталій Воронков. Другим темпом атака Джафаров. Воронков. Зараз шанс для Патріота. Перехоплення Романова. Романов праворуч. На Ярослава Доценка, то ще ліворуч. Нечай. Романов. Воронков. Зараз Віталій Воронков рятує свою команду. Хорош. Простріл і кутовий. Джафаров. Пробиває. Поперечина. Момент Покрова. Воронков пробиває. Паршин рятує команду. Орда, Гуменюк. Заблокований удар. І Денис Паршин спокійно забирає в руку. І забиває. Забиває зараз Патріот. один три стає рахунок. Олександр Нечай.
Можна грати. Не вдається обіграти Нечая. Перехоплення Патріота. Нечай. Нечай йде далі. Нечай пробиває. Воронков. Добивання. Рятує Воронков свою команду. Момент у Патріота. Патріот розігрує. Павленко заходить п'ятим. Доценко на Павленка. Тут повертає партнеру. Доценко ліворуч. Нечай. Нечай, Романов. Романов простріл. Момент. Доценко низом. три два. три два. Патріот забиває. І ось вдається. Вдається розіграти цю більшість. Патріот розігрує. Павленко заходить п'ятим. Доценко на Павленка. Тут повертає партнеру. Доценко ліворуч. Павленко. Доценко. Бемберя. Нечай. Передача. Павленко пробиває повз ворота. десять секунд. десять секунд до завершення. три секунди до завершення. Ну, зараз потрібно просто розігрувати і пробивати Бемберя. Часу обмаль, часу немає. І на цьому поєдинок завершується два три. Перемога команди Покров Божий.